Шановні радіослухачі, у студії працюю я, Ірина Булгакова. Після цього інтерв'ю ваше життя не буде незмінним. Хтось замислиться про свій спосіб життя, хтось почне проходити онкотести, а хтось не виключено махне рукою і почне радіти кожному прожитому дню. Гість нашої програми сьогодні – кандидат медичних наук, лікар-онколог, завідувач відділом пухлини, пухлин голови шиї Подільського центру онкології Ігор Феджага. Доброго дня, Ігорю Павловичу.
Доброго дня.
У нас не так багато часу, але ми встигнемо за найближчі двадцять дві хвилини обговорити такі питання, як питання найпростіше і найскладніше одночасно. Чому виникає рак?
Ви знаєте, це дуже складна причина, і її хочуть з'ясувати дуже багато науковців, лікарів, вчених людей, в зв'язку з чим останні десятиліття кожного року або майже кожного року Нобелівські премії якраз отримують науковці, які вклали значний внесок в розвиток досліджень по раку, і ці дослідження дали реальні практичні результати. Ви знаєте, рак – це група хвороб, які без лікування, без належного спостереження, на жаль, призводять до смерті людей. Тому це дуже актуальна проблема людства взагалі, ну і українців зокрема. Треба обов'язково розуміти, що рак кожного органу – це окрема хвороба, окрема хвороба з окремими особливостями. Тому і, на жаль, ми не можемо надати е, такі загальні причини, які підходять під всі випадки одразу. Тобто під раки кожного органу мають і свої причини, хоча і, безумовно, є і загальні закономірності, які стосуються всіх онкологічних захворювань разом.
Ну, є така версія, що рак – це свого роду якась така поламана клітина, з якої, власне, він і розвивається. Але я прочитала таку цікаву інформацію, що перш ніж стати раковою, клітина має пройти шість мутацій. Ну, можливо, не шість, можливо, там менше, але, в принципі, доволі багато мутацій, щоб вважати це, скажімо, що це поламка, ну, якась така е, випадкова, скажімо. Це правда?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що зміни на генетичному рівні є безумовною основою для розвитку злоякісних новоутворень, розвитку раку і так далі. Але для того, щоб вони відбулися, має бути дуже багато ще додаткових факторів. Цими факторами, зокрема, є так звані речовини, які здатні викликати рак, канцерогени. Так?
Тобто це їжа,
Їх це вони можуть бути, ці канцерогени, і зовнішні, це їжа, вплив повітря, радіоактивне забруднення, ультрафіолет і дуже-дуже багато хімічних речовин, це з одного боку, а з іншого, власне, зміни в клітині, які спроможні виникати внаслідок дії цих факторів.
повітря.
І захворювання, злоякісне захворювання, рак виникає лише тоді, коли є, так би мовити, підготовлений ґрунт, про який ви казали. Тобто, коли вже є початково гени в людини, певних клітин, які спроможні бути чутливими до дії зовнішніх канцерогенних факторів. Тільки тоді може виникати злоякісна хвороба. Ну і крім того, є внутрішні канцерогенні фактори.
це спосіб життя людини, інші захворювання, які, безумовно, та, та, ну це більше зовнішні, да?
Звички, паління, алкоголь, напевно.
Є і внутрішні причини, які також можуть цьому сприяти. В зв'язку з чим, враховуючи, так, щоб не заплутувати радіослухачів і наших слухачів в тому, що факторів є насправді дуже багато, і в кожному конкретному випадку вони можуть призвести до розвитку захворювання. І тут треба відзначити, що ну, їх можна узагальнити таким чином, щоб кожен з нас міг змінити своє життя в такий спосіб, щоб хоча б максимально зменшити ймовірність розвитку такого захворювання. Насправді це можливо. Отут ви сказали про е, куріння, та, тобто як один з зовнішніх факторів. Це абсолютно, це абсолютно доказаний канцероген, який стовідсотково доказано викликає злоякісні новоутворення.
Ну, це, це ж канцероген.
Найчастіше там, де діє тютюновий дим. Причому, готуючись до сьогоднішнього ефіру, я трошки почитав доклад американських онкологів, які дуже багато вкладають коштів, часу і наукових досліджень по впливу канцерогенів. І один з останніх висновків, що всі види куріння, чи це куріння тютюну з такої, знаєте, трубки, чи це вживання різних очищених варіантів, всі вони, і так далі, всі вони однаковою мірою практично спроможні викликати рак.
Електронні сигарети, напевно.
Справа в тому, що більш очищені форми куріння викликають менше безпосереднього впливу і інших хвороб, пов'язаних з курінням. Так як вплив тютюну є опосередкований, віддалений і реалізується через роки, то всі вони однаковою мірою спроможні викликати рак.
А, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а чи дійшла наука до єдиної думки щодо причин виникнення раку? Ну, зрозуміло, канцерогени – це повітря, це їжа, це звички, там, паління. Але все-таки а, наука що говорить?
Ви знаєте, з тих досліджень, які нам відомі останнім часом, ми онкологи відслідковуємо результати досліджень, в тому числі і по причинах розвитку раку. Справа в тому, що це настільки складний процес, що дослідження не припиняються, вони продовжуються і щоразу виявляються нові фактори, які дозволяють уточнити вплив того, що нам відомо. Наприклад, раніше було багато думок з приводу алкоголя, хтось вважав, що він впливає, хтось вважав, що він не впливає. Все-таки доказали, що впливає. Впливає опосередковано, але доказово, тому що він ослаблює організм, і ті люди, які одночасно і палять, і вживають алкоголь в великих кількостях, таки доказово раком хворіють більше. І пов'язано не з прямим дією самого спирту, алкоголю, а з тим, що ці люди є просто ослабленими людьми, нерідко в них захворювання печінки, інших органів, пов'язаних з впливом алкоголю, і, відповідно, і розвиток раку у них теж частіше відбувається. Крім того, має велике значення і внутрішні причини. Внутрішні причини – це емоційний стан, настрой <clears throat> організму. Тобто люди, які є більш, в яких більше позитиву, більш активний спосіб життя, менше шкідливих звичок, пов'язаних з переїданням, менше стресів, які більше спроможні отримати якесь задоволення від життя, насправді раком хворіють значно менше.
А є різні думки щодо появи раку. Це і стрес, і негативні думки. Інші вчені кажуть, що негативні думки, ну, вони не настільки сильні, що теоретично можуть викликати, впливати на розвиток онкопатології. І, тобто, все-таки наш, наші думки, наш стан, він дійсно може спровокувати розвиток онкології.
Безумовно, безумовно. Справа в тому, що зараз ми всі живемо в умовах війни. Ми вже навіть так в лапках звикли до того, що ми щодня чуємо про смерті людей. Часом це близькі нам люди, яких ми багато років знали. Звичайно, така ситуація пов'язана із загибелью багатьох людей, пораненими, переселенцями, інформація з фронту, з війни, ну, не може додати нам позитиву. Так? Безумовно, це фактор, який може, внаслідок якого ми депресуємо. А це, в свою чергу, призводить до виробку дуже багатьох речовин, багатьох речовин, які, в свою чергу, можуть пригнічувати імунну систему. І якщо в людини є схильність до розвитку раку, ослаблена імунна система хронічним станом стреса може призводити до того, що збільш... буде збільшуватись кількість онкозахворювань. І стрес,
Тобто погані думки – це ослаблення імунітету, і, відповідно, імунітет не може знищувати ракові а, клітини. Ну, якщо так простіше.
безумовно, без... один з таких простих загальнодоступних механізмів, так воно і є. Так воно є.
Як вплинула, як вплинула війна на рівень онкозахворювань, якщо враховувати, що негативні думки все-таки можуть бути причиною виникнення а, раку? Тобто війна.
Безумовно, безумовно, війна відіграє вкрай негативну роль в збільшенні кількості онкохворих. Тут є і прямі, і непрямі фактори. Прямими факторами є якраз хронічний стрес людей. Другими прямими факторами є значне збільшення кількості канцерогенів в повітрі. Пов'язано з тим, що вибухи бомб, ракет, в свою чергу, призводять до того, що в ґрунт, повітря, воду, в рослини попадає велика кількість канцерогенів, пов'язаних, власне, з ракетним паливом, додаткові різні фактори, які є в озброєнні і так далі. Це одна сторона. Друга – руйнування будівель, багатоповерхівок призводить до того, що там, де був азбест законсервований, весь він руйнується, теж попадає в воду і, відповідно, в рослини, і це теж сприятиме розвитку раку. Крім того, і багато інших видів зброї, які використовуються зараз під час війни, теж можуть просто збільшувати кількість канцерогенів. Це прямий безпосередній вплив. Ну і варварські дії Росії на Чорнобильській АЕС, на околицях Запорізької атомної станції, де завжди був природній фон і збільшення кількості радіоактивних елементів, оці дії там, де вони перекопували землю, копали якісь окопи, все це, це безумовно, безумовно призведе до збільшення кількості онкохворих, тільки для цього потрібний час, і ми обов'язково це побачимо. Крім
А через скільки років ви прогнозуєте різке зростання саме пов'язане з війною?
зростання буде ближчим часом пов'язане з стресом людей.
пов'язана з стресом, який люди вже, от у нас вже більше року відбувається війна, і цей хронічний стрес, безумовно, призведе до того, що стане більше людей, які могли б не захворіти, але вони обов'язково захворіють. Це прямий опосеред... прямий вплив, а є ще опосередкований вплив, пов'язаний з тим, що велика кількість людей, які захворіли і жили початково в регіонах, де війна, і зараз є вимушеними переселенцями, не одразу змогли звернутися за допомогою. Ряд онкохворих, які проходили лікування на той час. Я нагадаю, що прямими діями Росії пошкоджено сорок чотири лікарні або зруйновано повністю прямим попаданням ракет, просто пряме цілеспрямоване знищення. Люди ці не змогли своєчасно звернутися за медичною допомогою або продовжити спеціальне лікування, внаслідок чого отримали прогресування злоякісних новотворень, деколи до такого ступеня, що вже дуже важко їм насправді надати кваліфіковану допомогу. Ось тому треба чекати. Крім того, вплив канцерогенів, пов'язаних з війною, змінами в ґрунті, буде відбуватися не тільки в Україні, а й поширюватись буде на країни Європи, тому що ми ж не можемо обмежити рух повітря, води і так далі.
Ну, звичайно, Чор-, Чорне море – це взагалі, а, скажімо, море декількох країн, якщо це України в тому числі.
Безумовно. І так само вітер, повітря, опади, і тому війна призведе до збільшення кількості раку не тільки в Україні, а й в наших сусідів також.
Якщо попереднє покоління а, страждало на онкологію, ну є така версія а, спадковості, то швидше за все у нащадків це спрацює, спрацює подібним чином. Що я маю на увазі? Що якщо, наприклад, мати а, якоїсь дівчини страждала а, на рак грудей, в неї був, то в, е, доволі висока вірогідність того, що у цієї дівчини також може бути рак грудей. Ем, чи це дійсно, власне, в-, така версія має під собою підґрунтя, е, чи, е, мається на увазі саме цей рак може бути, чи іншої локалізації?
Ну, тут треба розуміти, що не потрібно обов'язково жити думкою про те, що якщо хтось, в когось батьків, кровних родичів були злоякісне новотворення, то обов'язково треба, воно обов'язково має відбутися і в дітей.
Але увага до цього захворювання має бути велика.
Безумовно, безумовно, що саме ця категорія людей потребує уважного відношення і обстеження саме тих органів, де були злоякісні новотворення в їхніх кровних родичів. Безумовно, там має бути більш уважно і регулярно проходити обстеження.
Тобто спадковість все-таки є.
Безумовно, більше того,
А чи великий відсоток цієї спадковості?
по кожному з злоякісних утворень він різний. Ну і, безумовно, нікуди не дівся загальновідомий феномен ефекта Анджеліни Джолі. Якщо, можливо, я нагадаю слухачам, так, в неї велика схильність до раку молочної залози, причому дуже агресивної форми, в зв'язку з чим їй проведено було своєчасно генетичне дослідження, яке показало, що в неї вкрай високий ризик захворіти на рак молочної залози, в зв'язку з чим вона провела собі оперативне лікування по видаленню і, відповідно, протезуванню молочних залоз і таким чином сто відсотків спрофілактувала. Ну, не всі пацієнти до цього готові, і не треба це розглядати як масове явище, але, в принципі, у людей з вкрай високим ризиком раку якогось певного органу Уважне спостереження і виявлення навіть хоча б передракових захворювань або станів, які обов'язково передують раку, відповідно і потребує активної лікувальної тактики у таких людей.
Ну, А чи можна вважати, що, знову-таки, є різні думки щодо раку? І одна з таких думок, я прочитала, що рак є своєрідним механізмом самознищення організму, тобто як і цукровий діабет, інші хвороби, і саме тому кількість випадків онкозахворювань різко зростає після сорока, а є випадки після шістдесяти, знову-таки. Чи це дійсно таке, ну, може бути, механізм самознищення?
Ви знаєте, це дуже філософське поняття. Більше того, є особливий механізм в кожній клітині, який якраз забезпечує знищення кожної окремої клітини, яка відпрацювала свою роботу. Так, так, є так званий
Тобто мех-, механізм, організм працює як якийсь механізм.
самоочищення. Тобто от механізм наш складається, ну, наш організм складається з дуже великої кількості окремих клітин, кожна з яких має чітку функцію і задачі.
Угу.
І от е, кожна з цих клітин має свій, власне, запрограмований час життя і час загибелі. І якраз Нобелівська премія в п'ятнадцятому році з медицини пов'язана з вивченнями цих механізмів самознищення тих клітин, тих структур, які відпрацювали час і потребують оновлення. І, власне, і, власне, розвиток раку пов'язаний з тим, що цей механізм в даній клітині заблокований.
Наскільки складний організм?
І тоді ця клітина, замість того, що коли вона відпрацювала певний час, це м'язева клітина, клітина крові, всі крім нервових клітин, да, коли вона відпрацювала свій час, вона повинна сама зруйнуватися. І, власне, розвиток раку пов'язаний з тим, що клітини самостійно не руйнуються, під, коли відпрацювали свій час. А раз вони не руйнуються, вони починають розмножуватися, втрачають свою функцію, і, власне, це є рух в сторону раку. В плані механізмів самознищення це дуже складне філософське поняття. Ви знаєте, я думаю, що це все-таки один з механізмів такої, знаєте, недосконалості і руйнування, але точно не самознищення, зважаючи на те, що, наприклад, відомо, що є регіони, загальновідомі довгожителями, наприклад, в Грузії є регіони, де середня тривалість життя понад дев'яносто років. Так, понад дев'яносто років.
Ну, до речі, наскільки я знаю, ваша мама теж, ну,
Ну, трошки старшого віку, та, ось.
то, і виникає питання, а ось тут про продукти тоді виникає питання. У селах ем, люди, які харчуються, скажімо, більш натуральною їжею, тобто з городів, звісно, вони хімічно їжа ця не оброблена, вони більше по селах довгожителів, менше випадків раку,
Ні, на жаль, це не так. Це пов'язано з тим, що ми, ми, не, ми не можемо тільки, власне, фактор харчування, він не може бути одним єдиним.
обстеження несвоєчасне.
Да, дійсно, так, дійсно, В селах, в сільській місцевості, де є можливість самостійно вирощувати продукти харчування, їх, їхня якість може бути вищою, ніж доступна людям в містах. Але це ж не єдиний факт. Є ще генетика, канцерогени, в тому числі добрива, наприклад.
А, до речі, роль генетики, от наскільки вона важлива, якщо люди, ну, в роду, скажімо, не хворіли на рак, вони довго жили, відсоток того, що там, скажімо, ця людина, яка вже є нащадком, наскільки в неї такий великий відсоток не захворіти раком, довго жити, тобто генетика, ось яку роль відіграє?
Важливу роль відіграє, безумовно, дуже важко порахувати конкретний відсоток, тому що під кожний різновид раку роль генетичних факторів є різною. Тому такий загальний відсоток, він, ну, буде дуже узагальнюючим, який ні про що не буде говорити. Ключову роль, як на мою думку, звичайно, як здоровий спосіб життя, уникнення канцерогенів і позитивне таке налаштування, так, буде відіграє і своєчасне медичне обстеження, яке дозволяє виявляти не тільки раки, а й передракові захворювання, хвороби, які неминуче ведуть до раку, якщо їх не лікувати. Наприклад, хронічний гастрит при раку шлунку, хронічний ларингіт у хворих з раком гортані, вірусні захворювання при дуже багатьох раках. Більше того, одна з задач, наприклад, Американського інституту раку повністю подолати в С Ш А раки, пов'язані з папіломавірусною інфекцією. Це в жінок це раки шийки матки, пов'язані з масовою вакцинацією людей. Тобто, якщо люди будуть масово вакциновані, так, і,
Тобто вакцина є одним з механізмів, скажімо, профілактики раку.
безумовно, ефективно працюючим, який дає реальні результати доказові, ну, тільки при одному з видів раку, там, де саме, власне, фактор віруса і є основним причинним фактором. От, от конкретно. Відносно раків шкіри важливу роль є гігієна сонячного освітлення і роботи під час активного сонця. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато факторів, але раціональний спосіб життя, уважне відношення до себе, регулярне медичне обстеження є безумовною запорукою того, що ризик розвитку раку є значно меншим. І навіть, ну, ми продовжуємо цей постулат говорити, що рак не вирок, навіть своєчасне виявлення невеликої пухлини дозволяє абсолютно добре пролікуватися. Загальновідомі історії, наприклад, ну, у нас взагалі є приватність, так, то чим людина хворіє, це особиста справа, але ряд відомих людей, політиків, зокрема американські президенти, вони з певних причин зобов'язані повідомляти про свої захворювання. І загальновідомо, ряд американських президентів перехворіли раком, після цього були прооперовані і дуже багато років ще прожили і пропрацювали.
На яких, на яких стадіях раку можна зупинити, можна пролікувати? Це перша і друга стадія, третя.
Ви знаєте, рак можна лікувати на всіх стадіях. На, на всіх стадіях, на всіх стадіях.
Тобто все-таки зупинити можна на будь-якій стадії.
Ви знаєте, відомий український онколог який, геніальність якого дуже випередила час, був такий Гнатищак, це львівський онколог, який був першим засновником кафедри онкології, тридцять років тому звернув увагу на персоніфіковане лікування раку. Тобто є стандартизовані моменти, пов'язані з поширенням, стадіями і так далі, але він ще тоді, про стандарти такі певні, але він ще тоді звернув увагу, що за одинакових умов у різних людей рак має різні результати.
Про, про, так звані протоколи, так? Угу.
Хтось навіть з великою пухлиною добре пролікувався і живе багато років, а є пацієнти, які звертаються зовсім невеликими пухлинами.
А від чого це залежить?
Якраз генетика, в першу чергу, в даному випадку, в даному випадку.
Знову таки генетика?
І цілий ряд додаткових факторів, які зараз досліджуються, і результати цих досліджень знаходять себе у вигляді хіміопрепаратів. Зокрема, зараз з'явилось дуже багато препаратів, які дають результати, яких раніше ніколи не було.
Угу.
Раніше ніколи не було. Це є результат якраз складних досліджень не тільки генетики, а й біохімії раку, виявлення нових специфічних рецепторів, тобто таких особливих чутливих ділянок в ракових клітинах, які дозволяють їх, наприклад, помічати і виявляти імунній системі. Окремий цілий напрямок імуноонкології дуже ефективно зараз розвивається, вакцини протиракові, і він дійсно дає реальні доказові результати. Тобто з цих позицій не тільки рак не вирок, тому що, власне, ми займаємося його лікуванням, тому що наука і практична сторона зовсім не стоїть на місці, активно розвивається, і це дозволяє дійсно покращувати результати. Але, безумовно, локалізований процес, не розповсюджений по всьому організму, має набагато більше шансів бути вилікований. В зв'язку з цим загальновідоме твердження про своєчасність звернення дає доказово результати такі, що люди краще лікуються, тому ми і запрошуємо всіх при найменших симптомах звертатись на консультацію і починати лікування як можна швидше. Це насправді дає результат.
А, Ігор Павлович, як часто людина має обстежуватися, скажімо, щоб а, а, працювала профілактика? Раз на рік, раз на два роки, раз на три роки?
Ви знаєте, є певні стандарти обстежень, пов'язані з видом діяльності. Для більшості людей це щорічні обстеження, які проведені старанно, ретельно, якісно, насправді медогляди, які треба проходити по-справжньому. Тобто справжньому, насправді має бути оглянутим лікарем, насправді має бути флюорографія або рентгенографія, справжні аналізи і їх якісна інтерпретація. Тобто, якщо під час цих обстежень виявлені якісь порушення, ну, не так, що, ну, мовляв, вони незначні, можна ними якось знехтувати. Ну, яскравий приклад, наприклад, анемія в людей старшого віку. Людей після шістдесяти років, навіть незначна анемія, гемоглобін дев'яносто, повинен дуже сильно насторожити сімейного лікаря і того лікаря, який інтерпретує ці обстеження. І в першу чергу треба виключити рак, в першу чергу треба виключити рак, а тоді вже лікувати анемію. Це саме стосується змін на рентген-снімках, на флюорограмах, тобто невеличке якесь там затемнення на рентгенівському знімку В першу чергу має бути ретельно обстежена, дообстежена, рентгенографія, комп'ютер, виключена злоякісна патологія, а тоді вже, якщо це, наприклад, якийсь чи хронічний процес, чи не ракове захворювання, вже тоді проходить лікування, а ніяк не навпаки. Те ж саме стосується змін голосу, патології порожнини рота, ретельні огляди гінекологам, ретельні огляди урологам чоловіків. Саме це дозволяє виявляти дійсно хвороби на ранніх стадіях. Це ретельне, якісне відношення до роботи і уважна інтерпретація цих симптомів.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Дуже вам дякую за таку цікаву змістовну розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, власне, чому виникає рак і як він виникає. Говорили з нашим гостем, це кандидат медичних наук, лікар-онколог за відділом пухлин голови шиї Подільського центру онкології Ігор Феджага. З вами була Ірина Булгакова. І отже, висновок, який ми маємо зробити, будь ласка, обстежуйтесь хоча б раз на рік, хоча б раз на два роки. Рак не виникає дуже швидко, він іноді стадії проходить від п'яти, а то й до десяти років. Тому у вас є всі шанси запобігти своєю профілактикою, скажімо, таким, такому важкому захворюванню. На все добре, будьте здорові.
Дякую.
Все.
На одному диханні. Я просто поражаю.
Виходимо. <laughs> Нас зараз виженуть.
Дякую. Трошки у нас е, получився такий цей, можемо вийти тоді, щоб нас не гнали, експромт е, десь якоюсь мірою щось.
А? Ігор Павлович, пам'ятаєте, ви